Привіт, Руденко Катя, CFX Open Games, івент 25-2, категорія Scaled.
Йдеш, показуєш. Тут у нас є скакалка. Yes. Тут у нас штанга стоять.
Гриф 15 кілограм.
Вот, тут ми показуємо штанга. 15, пише. Тут пише 15. Добре. Блінчик 10, блінчик 5, блінчик 0,5, кілограм, 1,5 і 2. З тої сторони, посунься. 5, 10, 2, 1,5, 1 і 0,5. Де мірі?
Станемо сонце.
Значить, оп. Є. Є.
А вам подушок не треба?
Що?
Подушок не треба?
Я не знаю.
Сука.
Ну, ви хочете на спину кидати? Я на підлогу.
Може, хтось принесе швиденько.
Чекай, стоп, не виходь.
Тобі не можна виходити з кадру. Ну, вона ця ж хуйня може довго мати представлення, ні?
А тут 5 полчаса.
Йди, що ти стоїш? Або Софія, або поможи, поможи одну подушку поставити.
За те, що не можу.
Візьми, чуєш, візьми ти за бо мені Денис сказав, що крім атлета може бути тільки одна людина ще в кадрі. Ліпше ти занеси, блядь, щоб потім не було ніяких вийобів. Бо я Бо коли знімали всіх решту, то було по двоє людей в кадрі, і мені тепер стрьомно.
Знаєш, що ми забули? Ми ще забули накинути блінчики тобі на сюди. Але я, напевно, тобі накину, поки ти будеш стрибати. Я ж можу там в процесі накинути блінчики, щоб вона на них залізла. Чи як?
Та да, коли буде хвилина відпочинку, я думаю, що можеш.
Так, але в мене що? Неповторний максимум, потім 100 стрибків, 20 toes to bar ів, 100 стрибків.
Маєш
50 кросоверів.
50 кросоверів в тебе. Я тобі скажу.
Чекай, мені цей 100 стрибків, 20 toes to bar ів, 50 кросоверів потім.
Да, потім 20
20 підтягувань.
А, 20 підтягувань, тоді потім 100 стрибків і цей.
підтягувань, 100 звичайних і 10 заходів.
А, я ще думала, що...
Все, готово?
Ні.
Я, значить, зараз включаю за 10 секунд, і я йду з тобою накидаю тобі блінчики, понял? Досідаєш нормально кожен раз. Готова? За 10 секунд.
Але йди сюди, скажеш вагу штанги.
Зараз як воно пікне, зараз скажіть 30 хвилин буде час.
3, 2, 1.
Ти скажи вагу.
Гриф 15 кг, накидаємо по 10, 35 кг.
Так. Просто 35 скажи.
Дайте мені це, будь ласка. Самому не можна цього робити.
Швидше. Давай гарненько взяла. Гарно штовхни. Не цей, не дергайся. Зафіксуйся гарно зверху і молодець, стоїш. Добре, є, підйом, зафіксувалася, скидай. 2,5 не підеш. Ні, no, ні, не їду. Роби і все, гарно так само і зараз зробиш.
Все, підходиш, кажеш 40.
40 кілограм.
Гарно штовхни, нікуди не спіши. Штовхни, подумай, присядь і в кінці фіксуєшся. Штовхнула. Оп, хорош. Сіла. Добре, є. Фіксуєшся.
Я думаю, що так.
Це пішло чи ні?
Не знаю, в будь-якому випадку, якщо ти зараз зробиш більше, то
Хвилина 40.
кидаєш по одній, по зеленій кидаєш.
Пройшла.
Чула, фіксуйся. Ти в жилет.
Так, 42.
Все, підійшла, скидала.
42. Голосно.
42!
42. Є. Чула? Добре. Кам'яно лікті тримай. Чітко штовхни. Головне. Оп! Стоїш. Тримай.
Не досіла.
Не досіла. Заново. Сідай. Не спіши, сядь. Нормально, зараз ще раз попробуєш. Сядь, чула?
Все, але відпочинь чуть-чуть, в тебе ще є 1,5 хвилини.
Тримай ще допомогу. Я тобі на місці чуть-чуть ще поставлю. У тебе ще хвилина 20. Мені здається, це остання твоя вага, яку ти робиш.
Так, треба 15 секунд постояти.
Добре. Чітко тримай лопатки зі спиною. Чула? Гарно тримай. Добре, штовхни. Молодець. Помаленьку, не падай.
Є.
Є. Вже замерла.
Все.
Пробуй ще.
Пробуєш чи не пробуєш?
Що по часу?
Ще 40 секунд є в тебе на присід.
Знімай, може, одинички, накинь по полторашці. Хоча б на кілограм більше, ні? Давай, знімай одинички.
30 секунд. Маєш встигнути зняти штангу просто зі стійок, ще не спіши.
Давай, давай, давай. 43 кілограми вага.
43.
Хай хоч постоїть собі 10 секунд.
Штовхни спочатку гарно. Молодець, стоїш. Не спіши, не падай. Добре, є, вставай! Стій! Кидай.
Не виходь тільки з кадру нікуди.
Стій, тут ви щас.
Та нащо ти її ставиш на стійку? Забирай ту штангу нахуй.
Точно, sorry, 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 я проїбалась.
Все, в тебе ще хвилина є.
Я не знаю, штангу забрати.
Але мені десяток треба накинути по цей.
Десятки ще може і просто кинути цю штуку.
Та якщо нас подушки запригне, то
Тебе хвилина відпочинку, yes?
ще 40 секунд, 30. Так що.
Ти з чого приймеш? З 15? Туди. Катя.
Так. Так, що в мене 100 стрибків?
Подушку тобі. Так.
Я другий раз собі палець поцарапала об цю подушку.
Не можна чіпати тут.
Ні-ні-ні. Можеш собі поправити, але потім постав назад на підлогу. І трошки далі стань, бо тебе буде погано. Отут, отут, ще можна трошки назад. Отут і стрибай.
Так же можна?
10 секунд.
Дивіться.
3, 2, 1. Все, поїхали. Тільки вперед не підходь, чуть-чуть назад. О.
10. 15. 23. Стоп. 2. Тримай. Давай. Вперед.
Три. Блядь, чотири. Отак. П'ять. Хуйня повна. Шість. Що ти робиш, Катя? Сім. Вісім. Зберись і зроби нормально пару разів. Зараз. Давай. Давай! Пригни нормально. О, куди? Давай! 9 є, добре. 10. 11. 12. 13. Роби так, так і роби тоді. 14. Пригнула, запригнула зразу. Давай, ти і так їх робиш через раз.
Тому що я час втекти.
Давай в темпі.
Я взагалі це я не знаю, чи я це навіть роблю.
14, давай. Катя, вже. І
Ой, блядь, що я підписалася?
15. 16. 17. Катя, гарно. 18. Давай ще два рази зараз. 19. Останній, дотянись. Пригни вже і дотянись. Давай.
Як зла бабка.
Нема, заново, заново пригаєш, робиш ще раз, вже. Це піздець, як це довго. Я вже, блядь, не вивожу. Є.
Ще 10 хвилин.
Вже скакалку в руки і поїхала.
До речі, щоб її було видно, ноги, щоб було видно сюди камеру.
50, да.
50, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20. 22. 22. Давай, продовжуй. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 8, 49. Є!
Де, блядь?
Вже, давай. День, чуєш? Давай, зараз. Там разочок скільки, блядь. Бажано всі 20. Давай, дригай. Давай, дригай. Пиздец, ти поки напалило, ти мене класно мені включимо, я вже не видержую, блядь. Давай. Раз. Дотягуйся нормально. Два. Три. Шостий раз. Все буде добре. Чотири, молодець. П'ять, молодець. Шість, самі блядь, будеш. Давай.
Сука, це не добре.
Давай. Менше стій. Ну, давай, час іде. Шість повторів, молодець. Сім, молодець. Вісім, добре. Ну що, по два рази робити, не трать.
Та метал відлітає.
Артхаусне кіно.
Дев'ять. 10. Роби, блядь, без накладок, якщо не злітає. 10 разів є. Що там по часу?
10:50.
Скільки? Працює.
10:50.
Скільки це було? 10, да? 15, добре. Є.
Я тобі кажу, це артхаусне кіно, блядь.
Добре. Давай! 14. Ще, давай, ну! 14 повторів, ще 6 лишилось хуйня, давай! Ще, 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 ще! Не, давай. 15, добре. Молодець. 17. Нормально витягуйся, нормально. Слушай, два рази, так? Попригай два рази, давай. 15, 20, о, добре. Ну, там.
Поправ камеру сказала.
10. 40.
60. 70. 80. 7. Давай. 8, 9, 90. Раз, два, три, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Є! Що там зараз стінка? Я підходжу, да? Забери рулетку. Викини рулетку з цього. Кидай, кидай, кидай. Давай, Катя. Все, тут ти молодець, тут ти все вмієш. Все, гарно, торкнулась. Добре, все, і назад. Руки спочатку, потім впала. Хорош, добре. Молодець, тут все класно. Руками встала і назад. Руки. Молодець, добре, два є. Добре, і руки. Три є, молодець, давай далі. Руки. Чотири. Хорош. Добре. П'ять. Молодець, давай, підйом. Молодець, давай, все добре, 5 разів вже є. Давай. Добре, і назад. Руки, впала. 6, хорош. Все, супер, Кать. Руки. 7, добре, все добре. Давай, ще трошки, ще 3 разочки, зараз відпочинеш собі. Руки. Добре, назад, руки, руки, руки. 8, молодець, давай, ще 2 рази. Руки, 9, добре, опускаєшся. Є 9. Добре, останній раз, давай, давай, не відпочивай, зараз відпочинеш, встанеш. Руки, руки, руки. Молодець, і назад. Підйом зразу і пішли на скакалку. 15-17. Давай. Все, зараз 100 стрибочків. Молодець, давай, все супер. Охуєнний час. Раз, два.
Стоп! Там ще один був на всяк випадок. Береш і поїхала на толстобари. А я не піднімаю тут ніхуя. Ти чемпіон, Катя. Зроби просто толстобари по-людськи, я тебе прошу. Давай, працюй. А ти кажи мені час, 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 що там? 16?
16:38.
Давай, молодець, давай, давай, давай. І. Раз, добре. О, і. Такий просто наверняка. Три, є. Добре. Отакі замахи ми кожен раз робимо. Давай, підйом.
Ще хвилина.
Нема. Запригни, та як я тобі розказую. Давай, заново, заново. Давай, давай, давай. Нема. Ну, ні, ти запригни нормально і будуть сили. Запригни нормально. О!
Ще 30 секунд. 35.
Що там по часу?
30 секунд.
30 секунд. Вже, давай, вибивай все, що можеш. Пригни нормально. Давай, тянись, тянись силою туди. Що там?
20 секунд.
Давай, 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 пару секунд.
Ще 10 секунд.
Це привіт буде.
Це був дуже смішний комплекс.
Що? <laughs> Та, бля. Наржалися, блядь, з Каті. Все, я жмякаю, стоп.